Скажи мені, будь ласка, українським футболом захоплюєшся?
Трохи то.
Трохи та. Улюблений клуб?
Шахтар.
Улюблений футболіст?
Український.
Так.
Хай буде Зінченко.
Зінченко. Отже, дивись, у нас з тобою зараз буде така прикольна рубрика. Я тобі кажу українського футболіста, а ти мені маєш асоціювати його в трьох словах. Давай почнемо з твого любимчика Олександр Зінченко.
Ну, рижий.
Він не блондин більше.
Ну, блондин. Хай буде юморист якийсь.
Гуморист.
Так,
Що, українізація.
І Арсенал.
Арсенал. Тобто Зінченко — це рижий гуморист Арсенал. Крута асоціація. Давай Михайло Мудрик.
Швидкість. Челсі. Та Шахтар.
Ага, Мудрик — це в нас швидкість, Челсі і Шахтар. Тоже непогана асоціація. А, давай, нехай буде Георгій Бущан.
Бущан то є стіна, хай буде.
Китайська?
Може бути там Динамо Київ.
А в тебе завжди асоціація з клубами, тобто.
Ну, ще бородатий, я не знаю.
Ага, бородата стіна в Динамо Київ.
Так.
Добре, давай, наприклад, Георгій Судаков.
Паси. Далі інтелект хай буде.
Інтелект футбольний.
Футбольний.
Футбольний. Ну, думаєш, він тільки в футболі, футбольному інтелекті сильний. Там, якщо в нього запитатись 2 плюс 2,
Та думаю, що Він задумається.
Задумає.
Ти Шахтар і все.
Тоже Шахтар. Слухай, в тебе дуже прикольні асоціації з футболістами <laughs> українськими.